У Чернігові повноцінно стартує опалювальний сезон. Від середи вісімнадцятого жовтня теплогенеруючі підприємства мають розпочати подачу теплоносія до житлових будинків та решти об'єктів. Саме цього дня, третю добу поспіль, середня температура повітря буде нижчою восьми градусів за Цельсієм. Відповідне розпорядження напередодні сімнадцятого жовтня підписав виконуючий обов'язки очільника міста. Частину закладів соціальної інфраструктури, як от пологовий, геріатричний пансіонат та деякі лікарні, підключили до тепла ще минулого тижня, як завжди першими. З понеділка ще двадцять два дитсадки. Школи запустять вже після осінніх канікул.
Наші теплогенеруючі підприємства готові на сто відсотків технічно до початку опалювального сезону. Ми вважали, що найскладнішим етапом на підготовці міста до опалювального сезону буде переговори з «Нафтогаз Трейдингу», укладення з ними договорів при, повторюся, там понад мільярдній заборгованості з боку ТЕЦ Технови, з боку Технови, яка переходить згідно закону на нового орендаря. Але з «Нафтогазом» питання вирішилося, але сталося так, що місцевий облгаз став головною проблемою.
За словами В О міського голови, попри колосальні борги попереднього користувача і обмеження у часі, комунальному підприємству «Теплокомуненерго» вдалося підготувати до другої в умовах повномасштабної війни зими повернути місту комплекс ТЕЦ та провести складні перемовини з «Нафтогазом», а відтак укласти угоду на постачання природного газу. Затримка нині лише з «Чернігівгазом», що вже кілька днів не підписує договір на відбір блакитного палива із газорозподільних мереж.
Бюрократичні виключно підстави. Перша – це є заборгованість, виявляється, у Технови за розподіл газу близько ста мільйонів. Через суд облгаз намагається стягнути і стягне, очевидно, тому що, ну, це зрозуміло, є борг, потрібно платити. Навіть якщо у Технови не буде коштів заплатити, є майно, і вони ці гроші заберуть гарантовано. Наголошую, місто тут взагалі ні до чого, це відносини двох незалежних від нас суб'єктів. І друга причина, взагалі вона, ну, може здаватися смішною, це те, що є договори у Чернігівгазу з Техновою на розподіл газу, і вони не відкликали цей договір, відповідно, не можна заключити новий договір з новим суб'єктом.
Фактично ж, це навіть не підписання нового договору, а внесення змін до існуючого, оскільки Теплокомуненерго торік вже мало на балансі одну котельню і опалювало з десяток будинків, йшлося на нараді.
Акціонерне товариство, воно Чернігівгаз, воно керується в своїй роботі нормативними документами, для них є теж регулятор, такий же самий, як і для нас ен ка ер е ка пе, є кодекс газорозподільних систем, який чітко описує подібну ситуацію, тобто не завжди може звернутися минулий орендар чи той, хто користувався об'єктом, тому кодекс розписує цю ситуацію, що в такому випадку акціонерне товариство «Чернігівгаз» повинно в односторонньому порядку припинити договір і не має права відмовляти новому споживачу в укладенні договору.
Зараз у нас немає інших можливостей і інших взагалі риторики, як вимагати від Чернігівгазу Протягом двадцяти чотирьох годин до вісімнадцятого жовтня знайти можливість і підписати відповідний договір з ка пе «Теплокомуненерго» і не саботувати роботу, і не залишати без тепла, коли на вулиці вже досить холодно, половину обласного центру. В іншому випадку ми будемо звертатися до Служби безпеки України в Чернігівській області, розглянути цю ситуацію з точки зору загрози саме безпеці містян і, враховуючи правовий режим воєнного часу, вживати всіх необхідних заходів до таких керівників, які чи не хочуть, чи бояться, чи мають якісь інші причини взяти на себе відповідальність і взяти ручку і підписати відповідні угоди, які, по суті, їм економічно вигідні і які соціально важливі. Тобто цей саботаж треба припиняти.
Без договору ТЕЦ не зможе ввійти в опалювальний сезон, і заручниками обставин опиняться десятки тисяч містян та соціальні об'єкти, зокрема сімнадцять дитсадків, медзаклади тощо, каже Ломако. А тому він також публічно звернувся до Ради оборони області з проханням розглянути це питання на найближчому засіданні.